Wolf mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you sing. Hey, yeah, yeah. Wolf father at the door, you don't smile anymore. You're a drifter, a shapeshifter. Let me see you run. Hey, yeah, yeah. Holy light, oh, guard the night, oh, keep the spirit strong. Watch you grow, child of war, oh, keep holding on. When I ran through the deep dark forest long after this begun, where the sun would set, the trees were dead, and the rivers were none. And I hope for a trace to lead me back home from this place. But there was no sound, there was only me and my disgrace. Wolf mother, where you been? You look so worn, so thin. You're a taker, devil's maker. Let me hear you sing. Yeah, yeah. Wolf father at the door, you don't smile anymore. You're a drifter, a shapeshifter. Let me see you run. Yeah, yeah.
Хоч раз прикольно, блядь, я просто як її відео, що я шукав.
Wayward wind, the voice that sings of a forgotten land.
Я що? Мене так видно стало спати, що в мене глюки були.
Слухай, ти мені снився. Ти, коротше, я дивлюсь, ти типу йдеш, а такий розмитий. А ніхера нема.
Да.
Ага.
Я один раз йшов, думав, що там, коротше, знаєш, що який глюк був? Я думав, що з е, жереба, коротше, чемодан торчить. І знаєш що?
<laughs> А, я ворони, оце нормально.
О, що, і знаєш що, я передумав.
Чемодани?
Потім думаю, коротше, треба якось закінчувати з цим.
Що я можу сказати? Дорогі брати та сестри. Е, для людей, може, які дивились відео нас трьох дебілів перед цим, та? Я казав про доброволець, да, що сім раз подумайте, раз не робіть. Буду. Перепрошую, наш кльовий оператор. Але йому можна, скільки вже ми без сну?
Ну, то його.
Вже двадцять чотири години.
Ну, зараз скоро буде.
Там вже можна двадцять чотири години без сну і...
дванадцять.
Що це дванадцять? Ти коли встав? А, дванадцять. Менше з тим, більше з нами. Так от, то, що ви зараз бачите, то навіть не дощ і не туман. То зараз можна сказати, що сонце, правда, Юра? Бо от хвилин тридцять назад.
Був адський ад!
О, це був дощ, да.
З градом.
Угу. Коли ви йдете...
Е, в Роми борода.
Да, коли ви йдете в гори і думаєте, короче, зайду, куплю куртку мембрану, да? Класну, хорошу. Ви її купляєте. І якби після шести годин безперер... безперервного дощу, розумієте, що типу, що? Чому так? Чому я? Так що просто беріть пончо.
А в нашого е, цього то навіть е, поліз Берхаус.
Да, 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 да. Але, як робила легендарна особистість Щербік Антон, сто двадцятилітровий сміттєвий мішок, дві дирки для рук, одна для голови і fashion is my profession.
Так що.
Ну, головне, що дощ не попадає.